Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як розмножити ось такий великий кущик. Бачите? Я не знаю його породу, але, мабуть, кожен його бачив. Ось такий кущик. Так, щоб його розмножити, не потрібно ніякі ні насіння, ні нічого. Якщо він у вас уже росте, значить, відріжте десь, ну, таку гілочку, десь от така здоровенька досить. Відріжте. Та зараз я вам покажу. Мені сусідка дала з квітами, вона давала мамі, вона дала разом з тими квітами мені ось такий. Теж, бачите, я його посадив, вже щось тиждень пройшов, я його підливаю, і він як мінімум не сохне. Вона казала, що його просто можна отак от запхати і йому нічого не буде, ніби він проросте. Так само і тут. Ви його відріжте, але не зразу саджайте в землю, а перше ви його замочіть водичкою дня десь 3-4, а потім уже посадіть. Так. Ну що, з вами був канал Красиві рослини. До наступного відео. Підписуйтесь та ставте лайки.